Терези, привіт-привіт! Настав час поговорити про лютий дві тисячі двадцять шостого року. В лютому вже починаються більш серйозні події, да, більш серйозний вплив. І такий він буде емоційний, лютий весь буде доволі емоційний, бо там буде і коридор затемнень в лютому, і ретро Меркурій в лютому. Тому дуже добре мати свій якийсь спосіб релаксації і заспокоєння. Тому що я думаю, що він може вам знадобитися для того, щоб, знаєте, не вибухати емоціями, не конфліктувати дарма, да, не виходити на якісь сварки. Тому а, більше приділяйте часу, да, релаксації, заспокоєнню, можливо, медитаціям, те, що, да, те, що вас заспокоює. Можливо, просто в тиші посидіти. Почнеться у нас місяць вже з другого числа. В нас буде повня, повний місяць у вашому одинадцятому секторі, і він дасть вам висвітлення питань вашого кола спілкування, ваших колег, друзів. Можливо, знаєте, <clears throat> це як хороший час для аналізу, вибачте, <clears throat> для аналізу свого кола спілкування, та? Тобто, хто вас оточує, да, хто ці люди, чи дійсно всі вони бажають вам добра, да, чи всі вони на одній хвилі з вами, чи ніхто вас не тягне назад, тобто, можливо, да, якось критикує, не дає розвиватися, тобто проаналізувати, да, все ваше коло спілкування. Також по повному місяцю, до речі, в одинадцятому секторі взагалі повний місяць дає підвищену таку дратівливість, підвищені емоції, тому тут, можливо, якісь сварки або конфлікти на роботі, да, з колегами або з друзями, може таке бути. В нас повний місяць дуже класний час для позбавлення. Обов'язково буду знімати шортс-відео про, про позбавлення, да, від чого ми позбавляємось, коли, для яких знаків що краще. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте дзвіночок. Я буду все це знімати якраз там день в день, як воно потрібно, або за день, якщо воно вночі настає, щоб ви вже знали, що завтра потрібно починати, да, або очищення, або вже ретро Меркурій. А далі в нас п'ятого, п'ятого лютого Уран з ретро-руху повертається в прямий рух в вашому восьмому секторі. Він вже, Уран, в дві тисячі двадцять п'ятому переходив в ваш дев'ятий сектор, потім повертався в восьмий, і це ось цей останній, останній, да, транзит, останній вплив ваш, на ваш восьмий сектор з п'ятого лютого по двадцять сьоме квітня. двадцять сьоме квітня. Тобто ось ці два з половиною місяці дається на те, щоб щось доробити, завершити, налагодити по вашому восьмому сектору, тому що після двадцять сьомого квітня Уран перейде в ваш дев'ятий сектор аж по дві тисячі тридцять третій рік. Я скину в описі, якщо ви ще не бачили відео про Уран. Там в, на початку відео йде загальна інформація, глобальна, яка стосується кожного знаку, да, що взагалі приносить Уран в цьому транзиті, в цьому сполученні, тому, а потім вже конкретно по дев'ятому сектору. Тому подивіться, якщо ви ще не бачили. А по восьмому сектору, це в нас сектор спільних ресурсів, чужих ресурсів, спадщини, аліментів, да, зобов'язань, фінансових зобов'язань. Тобто тут дуже добре все це налагодити, да, передивитися, чи все у вас в порядку, щоб потім ви вже до цього не поверталися, тому що Уран вже не повернеться в ваш восьмий сектор, тому що його транзит, да, ну, повне це коло, дуже довго займає, тобто вам більше вісімдесяти років, тобто вже на восьмий сектор Уран не буде впливати. Тому дуже важливо все це зараз узгодити. Далі в нас з восьмого лютого починається такий, знаєте, як міні-стеліум, да, міні-парад планет, якщо можна так назвати. Там буде у вас Меркурій в шостий сектор переходити, потім Венера і ще й Сонце туди додається. І все це буде давати вам вплив на ваш шостий сектор, сектор роботи, режиму дня, здоров'я. І можете, знаєте, відчувати як таку фізичну стомленість, да, ніби не вистачає енергії, ніби хочеться відпочити. Ось тут прислухайтесь, хочете відпочити, візьміть цей, да, цю паузу, цей брейк, цю, не знаю, можливо, відпочинок, відпустку на декілька днів. Присвятіть цей час собі, своєму відпочинку, як фізичному, так і моральному, тому що е, ось це, да, перепрацювання, те, що ви, якщо ви будете ігнорувати а, всі свої ось ці сигнали, да, здоров'я, що ви хочете там виспатися, відпочити, просто полежати на ліжку, нічого не робити, може дати вам перевтому, може дати вам, знаєте, як підняття якихось старих е, хвороб, да, або якихось, можливо, хронічних захворювань. Ну, тобто не заганяйте себе просто в такий пере, перенапруження, да, щоб у вас не давав збій ваш організм, ваше здоров'я. Тут вам треба буде, да, ось цей стеліум, да, цей транзит дає вам натяк, фокус на те, щоб ви передивилися свій режим. Не, е, не заганяйте себе, да? М'якший режим, м'якший графік. Обов'язково має бути в цьому графіку час на відпочинок. Так, далі, п'ятнадцятого, п'ятнадцятого лютого в нас Сатурн переходить остаточно в ваш сьомий сектор. Він також, Сатурн у дві тисячі двадцять п'ятому році вже починав, да, починав впливати на ваш сьомий сектор, потім знову повертався. І тут вже все, він переходить в ваш сьомий сектор по дві тисячі двадцять восьмий рік і буде приносити там зміни, да, панувати в вашому сьомому секторі. Теж скину в описі відео про Сатурн. А подивіться, там знову ж таки спочатку буде загальна інформація, що приносить Сатурн для всіх, як він буде впливати, а потім по вашому сьомому сектору. Далі в нас сімнадцятого лютого буде новий місяць в вашому п'ятому секторі, і в цей же день починається наш коридор затемнень, який пробуде по третє березня. Це буде сильний емоційний е- коридор затемнень, да, сильний емоційно впливати на кожен знак. Тому я буду знімати окреме відео по коридору затемнень, одне велике відео, там буде вступ теж, да, що ми робимо в коридор затемнень, чого не робимо, як він буде впливати на всіх, а потім по тайм-кодам там буде розбито для кожного знаку, тобто ви зможете одразу перейти на свій знак і подивитися коридор затемнень для вашого знака. А, нагадую на всяк випадок, да, що буду в тому відео нагадувати, краще дивитися на по коридору затемнень по знаку асцендента і по знаку Сонця. Тобто і то, і то, і то, і той, і той знак, бо може програватися навіть асцендент от на такі а, впливи, да, на такі події, як коридор затемнень, може давати навіть більше а, по асценденту, ніж по Сонцю. І наприкінці місяця в нас буде ретро Меркурій з двадцять сьомого лютого по двадцяте березня. Ретро Меркурій в вашому шостому секторі, да? Тобто там, де у вас ось цей транзит був Меркурія, Венери і Сонця, то і ретро Меркурій також буде в цьому шостому вашому секторі. Теж буду знімати шортс відео, нагадувати, коли в нас починається ретро Меркурій, і більш детально буду розповідати, чого ми робимо, чого не робимо. Коротко нагадаю, да, вам, що по ретро Меркурію не починаємо ніяких нових проєктів, нових бізнесів, не підписуємо е, ніякі важливі документи, будь-які там купівля техніки, нерухомості, заключення шлюбу, підписання контрактів, договорів, кредитів, не даємо грошей в борг, да? Тобто не робимо планових операцій, не робимо уколів краси, пластичних операцій. Все це відкладаємо до кінця березня. По ретро Меркурію краще щось завершати, дороблювати, да, за, переробляти, редагувати. Так, ну, на, на, на це більше акцент. А саме в вашому шостому секторі ретро Меркурій може дати вам, знаєте, як якісь, якусь плутанину в документах, в робочих документах, плутанину в графіках, да, ось якраз те, що ми говорили, е, може давати вам перенавантаження, те, що ви будете перепрацьовувати, бо ретро Меркурій може давати ось цю плутанину в графіках, через що ви, можливо, не будете все встигати, і через це і буде, будете багато працювати, не встигати відпочивати. Тобто тут все ж таки, хоч ретро Меркурій буде давати цей вплив, але намагайтесь максимально слідкувати і не забувати відпочивати. Також по ретро Меркурію можуть спливати, от якраз те, також те, що ми казали, якісь старі захворювання, старі хвороби, хронічні якісь захворювання теж можуть давати про себе знати, тобто це означає, що не забуваємо, не забуваємо про своє здоров'я. А, так, що ще ретро Меркурій? Ризик перевтоми, да, ну ми все все казали. Тобто ось то, те, що по Меркурію, то ретро просто може це посилити більше. Да? Тобто не, знаєте, тут можна як пораду при ретро Меркурію дати, не ставте всіх інших на перший план, ставте себе на перший план, да? Тобто не жертвуйте собою заради справ, заради роботи, заради там всіх навколо, а про себе думайте в останню чергу. Ні, спочатку про себе, потім вже все інше. Ось такий лютий для вас, Терези. Окремо поговоримо про коридор затемнень обов'язково. Бажаю, щоб все було у вас добре, щоб не так сильно вас зачепили всі ці емоційні гойдалки коридор затемнень ретро Меркурія. Ну і, звичайно, до нових зустрічей.